Привіт! І ласкаво просимо до третього модуля. У цьому модулі починаємо працювати з розрахунками, але не переживай. Ми зробимо це разом і крок за кроком, тож у тебе точно все вийде. Спочатку ми уважніше розглянемо відсоткову смугу і розрахуємо з нею кілька задач. Я також буду використовувати відсоткову смугу, щоб показати тобі, що означають такі терміни: відсоток, відсоткова вартість і базова вартість. Отже, я коротко повторю з тобою правило трьох. Якщо ти вже добре володієш цим матеріалом, ти, звичайно, можеш пропустити цей розділ. Правило трьох знадобиться для наступних трьох розділів цього модуля, тому що мова йде про обчислення відсотка, відсоткової вартості та базової вартості. І для того, щоб це можна було швидко обчислити, потрібно правило трьох. Нарешті я покажу тобі, як перетворити відсотки в дроби, в десяткові, десяткові в дроби і, звичайно, навпаки. Добре, тоді почнемо. Тепер переглянь відео в розділі три один. До зустрічі!